Ти можеш довго бути зручною, послушною, хорошою дівчинкою, роками втікати від себе, ховаючи від всіх своє справжнє я. Та від себе не втічеш. Куди б ти не пішла, де б ти не була, ти завжди береш себе з собою. То, може, досить втікати, звинувачувати всіх у своїх негараздах, боятись відпустити минуле і почати жити своє щасливе життя, дозволити собі більше, дозволити собі радіти, бути собою, тішитись кожною секундою, переймати цей світ досконалим, таким, як він є, в довірі собі та Богу. Відпустити старі, відживши себе програми, і почати кайфувати від сьогодення.